Розкажи про найкраще привітання з днем народження у кар'єрі від команди.
Е, Нічого, лежу в кімнаті, залітають. Е, Клещ, Єга, Понеділа, Вака.
Вака.
І нічого, заносять сумку таку, знаєте, з, з ринка така клітчата, я не знаю.
Угу.
Ну і починає ставити, я говорю, що ви чуєте? Кажу, починають розкривати. Отак. Е, Я не знаю, як це називається, таке взуття таке з сіточкою чорне таке.
Сандалі?
Типа сандалі, ну такі вони в- влізаєш, вони в сіточку і ногу видно.
Ну, сандалі, коротше.
Да, да, сандалі починають дарувати. Е, Одеколон там ще якийсь, да?
Так, такий ді-
Не знаю, як він називається.
Газета, радіо,
дідусевий такий.
Березка чи як то називається. Газета була, м, називається «Пенсіонери». Рубаха така теж клітчата під сумку. Е, Сім...
радіо,
А, а, радіо було, да, радіо
Цигарки.
Цигарки.
було. Да, радіо, цигарки було, сімейки були труси.
Цигарки,
Угу.
І, і...
картуз.
А, і картуз такий кожаний, да, з, таким, з, з, з ушами, з вухами. І все нібито, ні?
Ну, можливо, може ще щось таке.
Да, але я не пам'ятаю, ну, да, ну було круто, ну, сміялись, е, не знаю, х-
Багато всього було.
Попрацювали над луком, да?
х- да, хвилин, хвилин тридцять сміялись, молодці.
Десь і від, відео є.
А Вернидуб шампунь, да, подарував я, да?
Да, в мене є там. <laughs> Да, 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 і така баклажка п'ятилітрова, шампунь, де я за, ка- за катером, да, для росту
Для, росту, для росту волос.
Типу, на рік, типу?
волосся. Да. А хтось там мився і цим, я не пам'ятаю.
А, ти ділився з усією командою?
Да, я то поставив, але не я. Треба подивитися, якого волосся немає.
Тільки в одного не може.
Ні.
Це що?